Алілуя! Ісус наша надія, амінь. Амінь. Попрошу вас присісти на декілька хвилин. Друзі, у це ми свято да, влаштували? День народження Ісуса Христа. Святкує весь світ! Уходячи, Христос молиться, Батько, я благаю тебе, да будуть всі єдині. Як ти в мені і я в тобі. Оце свято, оце він, оце він радіє, оце він пишається тобою, мною пишається, тому що він говорить, там, де двоє чи трох можуть домовитись про щось одне, це вже чудо. Друзі, тут 12 спільнот, 12 пасторів, 12 церков, привітайте один одного. Привітайте Ісуса на цьому місці. Він радіє, що ти тут. Він радіє єдності, він радіє спільності, він радіє, що йому вдалося об'єднати нас, йому вдалося цей подвиг звершити. Чи не так? Насправді, сьогодні дуже багато імен, на які люди покладають свою надію. І е, насправді сьогоднішнє Різдво, воно десь там в потінках стоїть в порівнянні з інаугурацією Трампа. Які знаєте ви ще імена сьогодення і сучасності? Питання до вас. Кого знаєте ви свідних політиків, впливових? Якщо вам не складно проголосіть, скажіть, кого ви знаєте? Відомих, Трамп відоме ім'я, Зеленський відоме ім'я, людина року Ілон Маск. Це більше, напевно, відоме, чим Трамп. І сьогодні багато таких імен. Багато таких імен, які обіцяють нам 2-3 роки, 2-3 тижні, а одне ім'я надіялось на 2-3 дні. І нічого не вийшло. І нічого не вийде. Тому що є одне ім'я під небом. Є одне ім'я під небом, через яке належить всім, всі належить спастись. Це що за ім'я проголосіть? Ісус. Це одне ім'я. Перед Ним приклоняться усіляка коліно. І всякий визнає, що Ісус Господь. Я хочу, щоб ви проголосили. Є такий вислів, він звучить Only Jesus. На українській це буде тільки Ісус. Тільки Ісус. Амінь. Тільки Ісус, і ніхто, крім нього. Ніхто, крім нього. Хто такий Ісус? Це проста людина. Послухайте, Ісус це людина. Це не дитина маленька, як ми нам схильні вважати, що це маленький бейбік, який Він був маленьким бейбіком. Але насправді Ісус це супергерой. Це супергерой, якому прирівнюється багато-багато тисяч героїв нашої країни, які щодня кладуть своє життя заради миру, справедливості і життя наших дітей. Ісус супергерой, подібний до тих, хто втрачає свою здоров'я, честь, свої сім'ї, своє майбутнє. Ісус це той, хто перекреслив жити для себе заради того, щоб весь світ сьогодні визнавав його господство. Ця людина була добра. Ця людина була щира. Ця людина була небайдужа, небайдужа до військових, небайдужа до хворих, небайдужа до тих, хто залежний. Небайдуже далі до тих, хто вже помер. Він просто сумував, плакав, мив ноги. Цікаво, що сам Ісус більше 80 разів говорить про себе, що син людський. Він каже, я син людський. Тим самим Він підкреслює своє місіанство. Тим самим Він підкреслює, що я той, хто спасу все людство. Виявляється, для того, щоб бути супергероєм, треба бути просто людиною. Виявляється, що для того, щоб світ змінити, треба бути просто людяним, добрим, небайдужим, щирим і люблячим. Друзі, я радію, чому, тому що тут сьогодні зібрані саме такі люди. Тут серед нас зібрані люди, які втрачають і віддають своє життя, боронячи нашу країну. Якщо тут є військові, давайте ми їх привітаємо. Якщо ви не проти, давайте встанемо. Ви суперлюди, ви супергерої, ми дякуємо вам, із Києва Муклін, за вашу титанічну роботу і за ваш титанічний труд. Ми пишаємось героїзмом, ми пишаємось подвигом, тому що це подвиг прирівняний героїзму нашого Господа Ісуса Христа. Будь ласка, на хвилиночку ще присядьте. Я хотів би звернути увагу на одне місце писання. Це діє 4 розділ 11 вірш. Цікаво, що євреї читають все справа наліво. Ви знали, да, про це? Також євреї читають це ззаду наперед. Тому я хотів би, щоб ми прочитали з 12-го вірша. Ніхто інший не дасть нам спасіння. Бо немає іншого такого імені в світі. Бо немає такого іншого імені в світі. Немає. Немає іншого імені. І на інагурація ніхто нам нічого не дасть. Всі диктатори, всі правителі влаштовували бійню. Бійню, знущались над народом і обирали народ. Хто б не приходив, ставало тільки гірше. Тому що немає жодного імені під небом, яким належить нам спасись. Бог послав його людям, щоб принести їм спасіння. 11-й вірш. Ісус це камінь. Камінь, який ви, будівельники, відкинули, а Він став наріжним. Він став. Основою. Він говорить про те, що ви відкинули основу, то на чому все може триматися і трималося. Це проста людина, яка володіла простими людськими чеснотами, яка була небайдужа до горя і страждання свого народу, який залишив все і прийшов, прийшов в цей світ, щоб, щоб стати поруч, щоб стати Еммануїлом. Друзі, я хочу закликати вас молитися за прості речі за людяність, доброту, небайдужість, щирість, чемність, жертовність, любов, милосердя це те, що потребує наше місто, це те, що потребують наші церкви, це те, що потребує наша країна. І це те, що потребує цей світ. Давайте будемо послідовниками шляхи шляху Христового. Давайте будемо людьми, небайдужими, добрими, щирими людьми. І саме це Ісус має ім'я, Спаситель миру. І давайте ми, друзі, будемо послідовниками того, хто спасе і обов'язково спасе цей мир. Господь, який сущий, Бог Творець, Бог Всемогутній, Всевишній, вічний, праведний, цілитель наш, Господь миру, шалому, Проведитель, присутній, який тут і зараз, посланець, помазанець, Отець, Господь Спаситель, ми дякуємо Тобі за милість Твою. Ми дякуємо Тобі за це свято. Я дякую, Боже, за цих людей, за цих небайдужих, добрих, людяних людей. Господи, я дякую за те, що Ти покликав нас в чудове своє світло з темряви, дав нам нове ім'я, дав нам нове серце, дав нам нові думки, Господи. Я дякую, Господи, за те, що завдяки цим людям є надія, є надія на спасіння цього міста, є надія на спасіння Бога Боже цієї країни. Є надія, Господи, що ми будемо врятовані і спасені саме Тобою. Господи, ми просимо Тебе, пробуди в нас людяність, пробуди в нас щирість і доброту, небайдужість один до одного. Боже, я величаю Твоє славне ім'я і я дякую Тобі за 12 пасторів, за 12 церков. Я дякую, Боже, за те, що ми маємо спільну мову. Я дякую, Боже, за те, що Ти є серед нас. Без того того нічого не може бути, як то є, Господи. Ми величаємо Тебе, славимо Тебе, ми присвячуємо нашу війницю, людяності, доброті, чесності, вічливості, любові, Господи. Ми хочемо, Боже, щоб це місто було миру, шалому Твого, місто, на якому наречене Твоє ім'я. Молимо, Господи, і маємо надію, що Ти грядеш. Ми маємо надію, що спасіння Твоє гряде. Маємо надію, Господи, що Ти вже поспішаєш. Очікуємо, очікуємо Тебе, славний Спаситель миру. Величаємо Тебе і славимо Тебе, в ім'я Отця, Сина і Святого. I mean.